На даній платформі розміщено багато ігор для різних вікових категорій, в тому числі для дітей дошкільного віку. Обираємо ігри з музичного виховання. І зараз пропоную розглянути одну гру емоції. Ми розділимо смайлики позитивні і негативні. Ось два яблучка. І я зараз спеціально зроблю помилку, щоб подивитись, як програма відреагує на цю помилку. В кінці, як бачимо, висвічується червоний квадрат. Переміщуємо в правильне місце, нажимаємо на блакитну позначку, і в нас отримується позитивний результат. Щоб створити нову гру, заходимо у відповідний розділ і бачимо, що тут представлено багато шаблонів, які ми можемо використати для створення вправи гри. Я обираю парочки. Ми можемо подивитися приклади таких ігор і починаємо створювати свою вправу. Для цього потрібно обрати назву. Я обираю назву «Пісня, танець, марш». Далі потрібно описати завдання. Ми повинні поєднати прослухану музику з відповідною картинкою. Пісня, танець або марш. Далі ми завантажуємо зображення пісні. Зображення можна знайти в інтернеті. Можна перетягти це зображення або, або е, клацнути для вибору.
Наступний крок: ми на Ютубі копіюємо посилання на потрібний нам трек і вставляємо це посилання в розділ Аудіо. Ось тут U R L, вставляємо посилання і використати аудіо. Перша парочка готова. Таким самим чином ми завантажимо картинки танець і марш і копіюємо на Ютубі посилання на відповідні треки. Правильно складені пари ми можемо позначити, щоб вони зникали або ж залишалися. І в кінці на правильне рішення ми напишемо схвальну відповідь. А тепер зберігаємо вправу, і ми можемо її переглянути у своїх вправах. Отже, прослухайте музику та поєднайте з відповідною картинкою пісня, танець або марш.
Розлились і наповнились ріки, і
Поєднуємо аудіо з картинкою пісня. Цей трек, відповідно, танець. А це козацький марш. І поєднуємо із зображенням козаків. Нажимаємо на синю позначку і бачимо, що ми впорались із завданням.